Друзі, всім привіт! Сьогодні отримали нове надходження на розбірку по запчастинах. Це Mercedes Actros 2545 в кузові MP4 Euro5 2014 року випуску. Двигун на даному авто М471LA. Автоматична коробка передач G281-12. В нас в наявності такої ще не було, отже тепер вона є в продажу. Колісна формула 6х2 та великий лінивець 22,5. Задній міст R485 з передаточним числом 2,73 та паливний бак на 510 літрів. Кабіна на даному авто висока та широка. Щодо комплектації, в наявності спойлера на кабіну, холодильник, нижня спалка, сидіння водія з підігрівом та електричний люк. Друзі, всі запчастини з даного авто вже доступні до замовлення, тому ми чекаємо на ваші дзвінки та повідомлення. Наші менеджери з радістю дадуть відповідь на будь-які ваші запитання.
Who gonna run this town tonight?